Авансовий внесок в розсрочку, щоб взяти автомобілі без банку. 2000 доларів. Це газова соната. 2000 доларів тут на механіці повнопривідний газ, бензин 2 літра. Hyundai Tucson. 2000 доларів даєте, забирайте в розсрочку. Suzuki Grand Vitara, газ, бензин 2 літра. Теж в розсрочку. Тут авансовий внесок від 3000 доларів. Тут у нас автомобільчик 12 року, 2 літра бензин, повнопривідний від одної єдиної власниці. Тут у нас автомобілі без пробігу по Україні, повнопривідний. Цей Нісанчик у нас 15 року, 2,5 бензин. Авансовий внесок від 3,5 тисяч доларів. Тут у нас авансовий внесок від 4,5 тисяч доларів. Це рестайлінговий 18-го року в Midnight комплектації, на дуже жирній класній комплектації Nissan Rogue. І далі у нас преміум сегмент, і ще є Санта-Фешечка, отака теж повнопривідна, бензинка 2,4. Дуже в класному стані автомобілі, все абсолютно в гарному стані. Любі перевірки на СТО, ми готові поїхати, показати вам автомобілі, прорахувати та проконсультувати. Звертайтеся за контактами в шапці профілю.